Буття, розділ двадцять шість. І настав був голод у краї, окрім голоду першого, що був за днів Авраамових, і пішов Ісак до Авімелаха, царя Филистимського, до Герару, і явився йому Господь і сказав: не ходи до Єгипту, оселися в землі, про яку я скажу тобі, оселися хвилево в землі тій, і я буду з тобою, і тебе поблагословлю, бо тобі та нащадкам твоїм дам усі ці землі, і я виконаю присягу, що нею поклявся був Авраамові, батьку твоєму, і розмножу нащадків твоїх, немов зорі на небі, і потомству твоєму я дам усі оці землі, і поблагословляться в потомстві твоїм усі народи землі, через те, що Авраам послухав мого голосу і виконував те, що виконувати я звелів, заповіді мої, постанови і закони мої. І осів Ісак у Герарі. І питалися люди тієї місцевості про жінку його, а він відказав: вона сестра моя, бо боявся сказати, вона жінка моя, щоб не вбили мене люди тієї місцевості через Ревеку, бо вродлива з обличчя вона. І сталося, коли він там довго жив, і дивився Авімелах, цар Филистимський, через вікно, та й побачив, ось Ісак забавляється з Ревекою жінкою своєю. І покликав Авімелех Ісака та й сказав: то ж це вона жінка твоя? А як ти сказав, був вона сестра моя? Ісак же йому відповів: бо сказав, щоб не вмерти мені через неї. І сказав Авімелех: що ж то нам учинив ти? Один із народу був мало не ліг із твоєю жінкою, і ти гріх би спровадив на нас. І наказав Авімелех усьому народові, говорячи: хто доторкнеться цього чоловіка та жінки його, той, певно, буде забитий. І посіяв Ісак у землі тій, і зібрав того року стократно, і Господь поблагословив був його. І забагатів оцей чоловік, і багатів усе більше, аж поки не став сильно багатий. І була в нього отара овець та кіз, і череда товару, і багато рабів, і заздрили йому филистимляни, і всі криниці, що їх повикопували раби батька його, за днів батька його Авраама, филистимляни позатикали і понаповнювали їх землею. І сказав Авімелех Ісакові: іди ти від нас, бо зробився ти значно сильніший за нас. І пішов Ісак звідти, і в долині Герару розтаборився та й осів там. І знову Ісак повикопував криниці на воду, що їх повикопували були за днів батька його Авраама, а позатикали були їх филистимляни по Авраамовій смерті. І він назвав їм імення, як імення, що батько його був їм назвав. І копали Ісакові раби в долині, і знайшли там криницю живої води. І сварилися пастухи герарські з пастухами Ісаковими, кажучи: це наша вода. І він назвав ім'я для тієї криниці Есек, бо сварилися з ним. І викопали вони іншу криницю, і сварилися також за неї. І він назвав для неї ім'я Ситна. І він пересунувся звідти, і викопав іншу криницю, і не сварилися за неї. І він назвав для неї ім'я Реховот, і сказав: тепер нам поширив Господь, і в краю ми розмножимось. А звідти піднявся він до Бершеви. І явився йому Господь тієї ночі і сказав: я Бог Авраама, батька твого, не бійся, бо я з тобою, і поблагословлю я тебе, і розмножу і нащадків твоїх ради Авраама, мого раба. І він збудував там жертівника, і покликав Господнє імення, і поставив він там намета свого, а раби Ісакові криницю там викопали. І прийшов до нього з Герару Авімелех, і Ахузат, товариш його, і Піхол, головний начальник війська його, і сказав їм Ісак: чого ви до мене прийшли? Ви ж зненавиділи мене і вислали мене від себе. А ті відказали: ми бачимо справді, що з тобою Господь. І ми сказали: нехай буде клятва поміж нами і поміж тобою, і складімо умову з тобою, що не вчиниш нам злого, як і ми не торкнулись до тебе, і як ми робили з тобою тільки добро, і тебе відсилали з миром. Ти тепер благословенний від Господа. І він учинив для них гостину, і вони їли і пили, а рано вони повставали і присягли один одному, і відіслав їх Ісак, і вони пішли від нього з миром. І сталося того дня, і прийшли Ісакові раби, і розказали йому про криницю, яку вони викопали, і сказали йому: ми воду знайшли. І він назвав її Шіва, чому імення міста того Бершева аж до сьогоднішнього дня. І був Ісав віку сорока літ, і взяв жінку Єгудиту, дочку хітеянина Беері, і Босмату, дочку хітеянина Елона. І вони стали гіркотою духа для Ісака і Ревеки. Буття, розділ двадцять сім. І сталося, що застарів Ісак, і затемнились очі йому, і він не бачив, і покликав він старшого сина свого Ісава, і промовив до нього: мій сину. А той відказав йому: ось я. І промовив до нього Ісак: оце я зостарівся, не знаю дня смерті своєї. А тепер візьми знаряддя своє, сагайдака свого й лука свого, та й вийди на поле, і злови мені здобич мисливську, і зготуй мені наїдок смачний, як я люблю, і принеси мені, і нехай я з'їм, щоб поблагословила тебе душа моя, поки помру. І Ревека чула, як говорив Ісак до Ісава, сина свого, і пішов Ісав на поле, щоб зловити й принести здобич мисливську. А Ревека сказала Якові, синові своєму, говорячи: ось я чула, як твій батько сказав до Ісава, брата твого, говорячи: принеси но здобич мисливську мені і зроби мені наїдок смачний, нехай з'їм і поблагословлю тебе перед лицем Господнім, перед смертю своєю. А тепер, сину мій, послухай мого голосу, те, що я розкажу тобі. Іди до отари і візьми мені звідти двоє добрих козлят, а я їх приготую, як наїдок смачний для батька твого, як він любить. І принесеш батькові своєму, і буде він їсти, що поблагословити тебе перед смертю своєю. І промовив Яків до Ревеки, матері своєї: та ж брат мій Ісав чоловік волохатий, а я чоловік гладенький. Може, обмацає мене батько мій, і я стану в очах його як обманець, і спроваджу на себе прокляття, а не благословення. І сказала йому його мати: на мені прокляття твоє, сину мій, тільки послухай слів моїх.
Та йди принеси мені. І пішов він, і взяв, і приніс своїй матері, і зробила мати його наїдок смачний, як любив його батько. І взяла Ревека гарні вбрання свого старшого сина Ісава, що були в домі з нею, і вбрала молодшого сина Якова, і шкури козлят наділа на руки йому, і на гладеньку шию його, і дала смачний наїдок та хліб, що вона спорядила у руку Якова, сина свого. І прибув він до батька свого та й сказав: «Батьку мій». А той відказав: «Ось я, хто ти, сину мій?» А Яків промовив до батька свого: «Я Ісав, перворідний. Я зробив, як сказав ти мені. Уставай, сядь і попоїж із здобичі мисливської, щоб душа твоя поблагословила мене». І сказав Ісак до сина свого: «Як це ти так швидко знайшов, сину мій?» А той відказав: «Бо мені допоміг Господь, Бог твій». І промовив Ісак до Якова: «Підійди-но, і нехай я обмацаю тебе, сину мій, чи ти це син мій Ісав, чи ні». І підійшов Яків до Ісака, батька свого, а той обмацав його і сказав: «Голос, голос Яковів, а руки, руки Ісавові». І не впізнав він його, бо були його руки, як руки Ісава, брата його волохаті. І поблагословив він його, і сказав він: «То ти син мій Ісав?» А той відказав: «Я». І промовив Ісак: «Подай же мені, і нехай з'їм з мисливської здобичі сина мого, щоб поблагословила тебе душа моя». І подав він йому, і він їв, і приніс йому вина, і він пив, і промовив до нього Ісак, його батько: «Підійди ж і поцілуй мене, сину мій». І він підійшов і поцілував його, а той понюхав запах вбрання його і поблагословив його, та й сказав: «Дивись, запах сина мого, немов запах поля, що його Господь благословив, і хай Бог тобі дасть з роси неба, і ситості землі, і збіжжя багато, і вина молодого. Нехай тобі служать народи, і народи нехай тобі кланяються. Будь паном для братів своїх, і нехай тобі кланяються сини матері твоєї. Хто тебе проклинає, проклятий, а хто поблагословить тебе, благословенний». І сталося, як закінчив був Ісак благословляти Якова, і сталося, тільки но вийшов був Яків від обличчя Ісака, батька свого, аж Ісав, його брат, підійшов з полювання свого. І також він приготовив наїдок смачний, і батьку своєму приніс. І сказав він до батька свого: «Нехай встане мій батько, і хай їсть із здобичі мисливської сина свого, щоб душа твоя благословила мене». І озвався до нього Ісак, його батько: «Хто ти?» А той відказав: «Я син твій, твій перворідний Ісав». І Ісак затремтів тремтінням, аж надто великим, та й сказав: «Хто ж тоді той, що мисливську здобич зловив і до мене приніс? А я попоїв від усього, поки прийшов ти, і я поблагословив його, і він буде благословенний». Як Ісав почув слова батька свого, то закричав криком сильним та вельми гірким, і сказав він до батька свого: «Поблагослови мене, також мене, батько мій». А той відказав: «Обманом прийшов був твій брат та й забрав благословення твоє». І промовив Ісав, тому звалось ім'я йому Яків, І він обманив два рази мене, забрав перворідство моє, а це тепер забрав благословення моє. І сказав він: чи ти не заховав для мене благословення? А Ісак відповів і промовив до Ісава: тож я вчинив його паном для тебе, та й дав йому всіх братів його за рабів, і я забезпечив його хлібом і молодим вином. А що ж тоді тобі я зроблю, сину мій? І сказав Ісав до батька свого: чи в тебе одне те благословення, батько мій? Поблагослови мене, також мене, батько мій. І підніс Ісав голос свій, та й заплакав. І відповів Ісак батько його, та й промовив до нього: ото буде садиба твоя без ситості землі і без роси небесної згори, і зо свого меча будеш жити, і будеш служити ти брату своєму. Та однако, коли постараєшся, то зламаєш ярмо його з шиї своєї. І зненавидів Ісав Якова через благословення, що поблагословив його батько його. І сказав Ісав у серці своєму: нехай наближаться дні жалоби по батьку моєму, і я вб'ю Якова, брата свого. І розказано Ревеці слова Ісава, і старшого сина, і послала, і покликала Якова, молодшого сина свого, та й сказала до нього: ось Ісав, брат твій, тішиться тим, що вб'є тебе. А тепер, сину мій, послухай мого голосу, і встань, і втечи собі до Лавана, брата мого, до Харану, і посидиш у нього кілька часу, аж поки відвернеться лютість твого брата, аж поки відвернеться гнів твого брата від тебе, і він забуде, що ти зробив був йому. Тоді я пошлю і заберу тебе звідти. Чого маю я стратити вас обох одного дня? І сказала Ревека Ісакові: життя мені обридло через дочок Хетових. Коли Яків візьме жінку з дочок Хетових, як ці з дочок цього краю, то нащо ж жити мені? Буття, розділ двадцять вісім. І покликав Ісак Якова, і поблагословив його, і наказав йому, та й промовив: не бери жінки з дочок ханаанських, устань, піди до Падану Арамейського, додому Бетуїла, батька своєї матері, і візьми собі звідти жінку з дочок Лавана, брата матері твоєї. А Бог всемогутній поблагословить тебе, і розплодить тебе, і розмножить тебе, і ти станеш громадою народів, і дасть тобі благословення Авраамове, тобі та потомству твоєму з тобою, щоб віддати тобі землю твого тимчасового замешкання, що Бог дав був її Авраамові. І послав Ісак Якова, і пішов він до Падану Арамейського, до Лавана, сина Бетуїлового, арамеянина, брата Ревеки, матері Якова і Ісава. І побачив Ісав, що Ісак поблагословив Якова, і послав його до Падану Арамейського, щоб узяв собі звідти жінку, і поблагословив його, кажучи: не бери жінки з дочок ханаанських. І що послухався Яків батька свого і матері своєї, та й пішов до Падану Арамейського. І побачив Ісав, що дочки ханаянські недобрі в очах Ісака, батька його. І пішов Ісав до Ізмаїла, і взяв Махалату, дочку Ізмаїла, сина Авраамового, сестру Навайотову, до жінок своїх за жінку. І вийшов Яків з Беер-Шеви, і пішов до Харану. І натрапив він був на одне місце, і ночував там, бо сонце зійшло було. І взяв він з каміння того місця і поклав собі в голові. І він ліг На тім місці. І снилося йому, ось драбина поставлена на землю, а верх її сягав аж неба. І ось ангели Божі виходили й сходили по ній. І ото Господь став на ній і промовив: Я, Господь, Бог Авраама, батька твого, і Бог Ісака, земля, на якій ти лежиш, я дам її тобі та нащадкам твоїм, і буде потомство твоє, немов порох землі, і поширишся ти на захід, і на схід, і на північ, і на південь, і благословляться в тобі та в нащадках твоїх всі племена землі. І ось я з тобою, і буду тебе пильнувати скрізь, куди підеш, і верну тебе до цієї землі, бо я не покину тебе, аж поки не вчиню, що сказав був тобі. І прокинувся Яків зо свого сну, та й сказав: дійсно, Господь пробуває на цьому місці, а того я й не знав. І злякався він, і сказав: яке страшне оце місце, це ніщо інше, як дім Божий, і це брама небесна. І встав Яків рано вранці, і взяв камення, що поклав був собі в голові, і поставив його за пам'ятника, і вилив оливу на його верх, і назвав він ім'я тому місцю Бет-Ел, а імення того місця на початку було Луз. І сказав Яків обітницю, говорячи: коли Бог буде зо мною і буде мене пильнувати на цій дорозі, якою ходжу, і дасть мені хліба їсти та одежу вдягнутись, і я з миром вернуся додому батька свого, то Господь буде мені Богом. І цей камінь, що я поставив за пам'ятника, буде домом Божим, і зо всього, що даси ти мені, я щодо десятини дам десятину тобі. Буття, розділ двадцять дев'ять. І зібрався Яків, і пішов до краю синів Кедему, і побачив, аж ось криниця в полі, і ото там три отарі лежали біля неї, бо з тієї криниці напувають стада. А на отворі криниці лежав великий камінь, і збирались туди всі стада, і скочували камення з отвору криниці, і напоювали отару, і привалювали камення на отвір криниці знов на його місце. І сказав до пастухів Яків: браття мої, звідкіля ви? А ті відказали: ми з Харану. І сказав їм: чи ви знаєте Лавана, сина Нахорового? І відказали: знаємо. І сказав їм: чи гаразд із ним? І відказали: гаразд. А ось Рахіль, дочка його, приходить з отарою. І сказав: тож іще багато дня, не час зганяти худобу, напійте отару та йдіть пасіть. А вони відказали: не можемо, аж поки не будуть зігнані всі стада і не відкотять каменя з отвору криниці, тоді понапуваємо отару. І ще він говорив із ними: аж ось приходить Рахіль з отарою батька свого, бо була вона пастушка. І сталося, коли Яків побачив Рахіль, дочку Лавана, брата своєї матері, то підійшов Яків і відкотив камення з отвору криниці і напоїв отару Лавана, брата матері своєї. І поцілував Яків Рахіль, і підніс свій голос, і заплакав. І Яків Оповів Рахілі, що він брат батька її, і що він син Ревеки, а та побігла й розповіла батькові своєму. І сталося, коли Лаван почув вістку про Якова, сина сестри своєї, то побіг йому назустріч і обняв його, і поцілував його, і привів його до свого дому. А він розповів Лаванові про всі ті пригоди. І промовив до нього Лаван: по правді, ти кість моя і тіло моє. І сидів він із ним місяць часу. І сказав Лаван до Якова: чи тому, що ти брат мій, то ти будеш служити мені даремно? Скажи ж мені, яка плата тобі? А в Лавана було дві дочки, ім'я старшій Лія, а ім'я молодшій Рахіль. Очі ж Ліїні були хворі, а Рахіль була гарного стану та вродливого вигляду. І покохав Яків Рахіль та й сказав: я буду сім літ служити тобі за Рахіль, молодшу дочку твою. І промовив Лаван: краще мені віддати її тобі, аніж віддати мені її іншому чоловікові. Сиди ж зо мною. І служив Яків за Рахіль сім літ, а вони через любов його до неї були в його очах, як кілька днів. І сказав Яків Лаванові: дай мені жінку мою, бо виповнилися мої дні, і нехай я до неї війду. І зібрав Лаван усіх людей тієї місцевості і справив гостину. І сталося ввечері, і взяв він дочку свою Лію, і до нього впровадив її, і Яків з нею зійшовся, а Лаван дав їй Зілпу, невільницю свою, дав Лії, дочці своїй, за невільницю. А вранці виявилося, що то була Лія, і промовив Яків до Лавана: що це ти вчинив мені? Хіба не за Рахіль працював я в тебе? На що ж обманив ти мене? А Лаван відказав: у нашій місцевості не робиться так, щоб віддавати молодшу перед старшою. Виповни тиждень для цієї, і буде дана тобі також та за працю, що будеш працювати в мене ще сім літ других. І зробив Яків так, і виповнив тиждень для цієї, і він дав йому Рахіль, дочку свою, дав йому за жінку, і дав Лаван Рахілі дочці своїй Білгу, невільницю свою, дав їй за невільницю. І прийшов він також до Рахілі, і покохав також Рахіль, більше як Лію, і працював у нього ще сім літ других. І побачив Господь, що зненавиджена Лія, і відкрив її утробу. А Рахіль була неплідна, і завагітніла Лія, і сина породила, і назвала ім'я йому Рувим, бо сказала була: Господь споглянув на недолю мою, бо тепер покохає мене чоловік мій. І завагітніла вона ще, і сина породила, і сказала: Господь почув, що я зненавиджена, і дав мені також цього, і назвала імені йому Симеон. І завагітніла вона ще, і сина породила, і сказала: тепер оцим разом буде до мене прилучений мій чоловік, бо я трьох синів породила йому, тому й назвала ім'я йому Левій. І завагітніла вона ще, і сина породила, і сказала: тим разом я буду хвалити Господа. Тому назвала ім'я йому Юда, та й перестала роджати. Буття, розділ тридцять. І побачила Рахіль, що вона не вродила Якову, і заздрила Рахіль сестрі своїй, і сказала до Якова: дай мені синів, а коли ні, то я вмираю. І запалився гнів Яків на Рахіль, і він сказав: чи я замість Бога, що затримав від тебе плід утроби? І сказала вона: ось невільниця моя, Білга, прийди до неї, і нехай вона вродить на коліна мої, і я також буду мати від неї дітей. І вона дала йому Білгу, невільницю свою, за жінку, і війшов до неї Яків, і завагітніла Білга, і вродила Якову сина. І сказала Рахіль: розсудив Бог мене, а також вислухав голос мій і дав мені сина, тому назвала імення йому Дан. І завагітніла вона ще, і вродила Білга, невільниця Рахіліна, другого сина Якову. І сказала Рахіль: великою боротьбою боролась я з сестрою своєю, і перемогла, і назвала імення йому Нефталим. І побачила Лія, що вона перестала родити, і взяла Зілпу свою невільницю, і дала її Якову за жінку, і вродила Зілпа, невільниця Ліїна, Якову сина. І сказала Лія: прийшло щастя, і назвала імення йому Гад. І вродила Зілпа, невільниця Ліїна, другого сина Якову. І промовила Лія: то на блаженство моє, бо будуть уважати мене за жінку блаженну. І назвала імення йому Асир. І пішов Рувим за тих днів, коли жато пшеницю, і знайшов на полі мандрагорові яблучка, і приніс їх до Лії, матері своєї, і сказала Рахіль до Лії: дай мені з мандрагорових яблучок сина твого. А та відказала їй: чи мало тобі, що забрала мого чоловіка, і забереш також мандрагорові яблучка сина мого? І сказала Рахіль: тому-то він ляже з тобою цієї ночі за мандрагорові яблучка сина твого. І прийшов Яків з поля ввечері, а Лія вийшла назустріч і сказала: увійдеш до мене, бо справді найняла я тебе за мандрагорові яблучка сина мого. І лежав він із нею ночі тієї. І вислухав Бог Лію, і завагітніла вона, і вродила Якову п'ятого сина. І промовила Лія: дав Бог заплату мені, що дала я невільницю свою своєму чоловікові, і назвала імення йому Іссахар. І завагітніла Лія ще, і вродила Якову шостого сина. І промовила Лія: обрадував мене Бог добрим подарунком, цим разом замешкає в мене мій чоловік, бо я породила йому шестеро синів, і назвала імення йому Завулон. А потім вродила дочку і назвала імення їй Діна. І згадав Бог про Рахіль, і вислухав її Бог, і відчинив її утробу, і завагітніла вона, і сина вродила, і сказала: Бог забрав мою ганьбу, і назвала імення йому Йосип, кажучи: додасть Господь мені іншого сина. І сталося, коли Рахіль породила Йосипа, то сказав Яків до Лавана: відпусти мене, і нехай я піду до свого місця і до краю свого. Дай же жінок моїх і дітей моїх, що служив тобі за них, і нехай я піду, бо ти знаєш службу мою, яку я служив був тобі. І промовив до нього Лаван: коли я знайшов милість в очах твоїх, побудь з нами, бо я зрозумів, що поблагословив мене Господь через тебе. А далі сказав: признач собі зарплату від мене, і я дам. А той відказав: ти знаєш, як я служив тобі, і якою стала худоба твоя зо мною, бо те мале, що було в тебе до мене, розмножилося на велике, і Господь поблагословив тебе, відколи нога моя в тебе. А тепер, коли ж я буду працювати для власного дому? І сказав Лаван: що ж я тобі дам? А Яків промовив: не давай мені нічого. Коли зробиш мені оцю річ, то вернуся, буду пасти отару твою, буду пильнувати. Я сьогодні перейду через усю отару твою, щоб вилучити звідти кожну овечку крапчасту і переполасу, і кожну овечку чорну з-поміж овець, і переполаси, і крапчасте з-поміж кіз. І це буде заплата мені, і справедливість моя посвідчить за мене в завтрашні дні, коли прийдеш глянути на заплату мою від тебе. Усе, що воно не крапчасте і не переполасте з-поміж кіз, і не чорне з-поміж овець, крадене воно в мене. А Лаван відказав: так, нехай буде за словом твоїм. І того дня вилучив він козлів пасастих і покрапованих, і всі кози крапчасті, й переполасі, усе, що біле було в ньому, і все чорне серед овець, і дав до рук своїх синів. І визначив дорогу триденну поміж собою й поміж Яковом, а Яків пас позосталу Лаванову отару. І взяв собі Яків сирого кия тополевого, і мигдалевого, і каштанового, і налупив з них білих лушпин, відкриваючи білість, що на киях була, і поставив кийки, що їх облупив перед отарою, при жолобах, при коритах води, куди отара приходила пити. І вони злучувались, як приходили пити, і злучувалася отара при киях, і котилися овечками та кізами, пасастими, крапчастими і переполасими. І відділяв Яків з тих овечок, і ставив отару обличчям до пасастого і до всього чорного серед отари Лавана, і клав свої стада окремо, і не клав їх до отари Лаванової. І бувало, що кожного разу, коли злучувалася отара міцна, то Яків клав при жолобах киї перед очі отари, щоб вона злучувалася при тих киях. А як отара слаба була, то не клав. І ставалось, що слабе припадало Лаванові, а міцніше Якову. І дуже-дуже зможнів той чоловік, і було в нього багато отар, і невільниць, і раби, і верблюди, і осли.